Москалі прокляті е, локальні бої тільки зараз можуть робити, вони в районі Мар'їнки, Бахмута, там батальйон заслати два, три. Але в нас там більше скупчення військ, і більш е, ліпше озброєння і ліпше все. Вони на якихось де- де- тарантайках їдуть, а в нас е, і наші, і булатики, і тешечки шістдесят, четвер, четвірочки модернізовані, і, Америк... і Абрамси, і Леклерки, і, і е, німецькі звірі різні, що хочете. Коротше, їх луплять, на чому світ стоїть. В них т- втрати дикі, дикі в мокш. І слава українській армії, і слава моєму рідному Айдару, який їх зараз мочить на Запорізькому напрямку. Я, я дивуюсь.